Станція Університет. Перехід на станцію Держпром до поїздів Олексіївської лінії. Шановні пасажири, будьте уважні. При виявленні забутих речей або сторонніх предметів вам необхідно терміново.
Ми зустрінемось з тобою на Майдані Свободи коло Держпрому і будемо гуляти по полю бою стежками, що приведуть нас додому. З найбільшої площі в Європі підем повз руїни й окопи. Я не можу тебе запросити в Нью-Йорк чи Торонто. Ти гуляєш по рідному місту, малюєш ламану лінію фронту. Своєю кров'ю лінію креслиш бульварами, прошитими калібрами, кабами й карами. Тож я знову до тебе приїду, і ми на прогулянку підем. Стрінемося коло Держпрому, на Майдані Свободи, незалежно від того, яка буде погода. Порахуємо на цвинтарі полеглих в бою і прийдемо на могилу твою.